Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні з пошти я забрала деякі посилочки. Зараз хочу відкрити їх разом з вами. Тут мені прийшла сьогодні і вишивка, і алмазка. Ось алмазочка, і тут набори з вишивкою. Довго тягнути не буду, відразу все буду відкривати. Так, у нас тут був один набір. Ось такий чобіток. Прийшов ось такий чобіток від виробника китайського Joy Sunday. Я дуже давно мріяла вишити саме такий чобіток. Мені, звичайно, багато які подобаються, і це один з них. Значить, я вибрала шістнадцятий каунт канви. Розмір самого полотна, самої канви тридцять сім на п'ятдесят три, але чобіток буде значно менший. Ось така краса. Зараз вже дуже прям хочу відкрити набір і подивитися, що там всередині. Пакет пустий, поки що заберу його в сторону. О, скільки ниточок там. Ось таке прев'ю. Дуже гарні ці ведмедики, ялиночки. Бачила у відшиві, звичайно, набори і від Joy Sunday, і оригінальні від Dimensions. Звичайно, мені дуже подобаються набори від Dimensions у відшиві оригінали саме. Але, знаєте, мене як початківця у вишивці поки що влаштовують і китайські набори. Хоча я потрішки вже почала скуповувати оригінальний Dimensions. Це буду показувати вже в слідуючих відео. Покажу вам трішки схему. Вона на глянцевому папері роздрукована, ось така кольорова, насичена схема. Так, і тут десь має бути ключ. Ось він тут є. Все чітко, гарно видно. На дев'яти аркушах схема. Ну, тут, як завжди, нічого нового. Мені дуже цікаво роздивитися ниточки та саму канву.
В наборі я бачу ось такі інструменти: це ниткоодягач, дві бабінки і наперсток. Не у всіх наборах Dimension, Dimensions Joy Sunday кладуть такий інструмент, але тут є. Дві голочки, як завжди, в наборі. І дуже-дуже гарні ниточки. Ниток, як завжди, багато. Тут біля мене зараз мій Лакі, якщо буде бурчати, то знайте, що це він. Бо він, як завжди, біля мене під час зйомки взагалі. Так, значить, ниточки йдуть на двох планшетках. Я, якщо вишиваю набори від Joy Sunday, то вишиваю прямо із цих планшеток. Нічого я не замінюю. Вони мене влаштовують, мені зручно з них вишивати. Дуже гарні відтінки, такі, знаєте, <clears throat> приглушені, як це припилені, нема дуже яскравих, навіть червоні кольори, вони прям якісь такі вінтажні, такі гарні, сині обов'язково, особливо такі, знаєте, гарні відтінки. На камері вони трішки яскравіші, насправді вони більш пастельних таких відтіночків, ці всі ниточки. Мені подобається, я таке дуже люблю. Зелені теж, бачу, яскравих немає, такі всі, знаєте, припилені трішки кольори. Ниток багато, довга нарізка, я це дуже люблю. І так, саме полотно. Ого! Чобіток буде не маленький, але, знаєте, нормальний такий розмір. Я планую після вишивки, звичайно, коли його оформлю, оформлювати, мабуть, я сама не буду, а буду відправляти дівчатам майстриням, які це вміють гарно і якісно робити. Я планую ставити сюди цукерочки для дітей. Не просто використовувати як декор, а саме, щоб там були солодощі. Ось таких розмірів сам чобіток. Так, символи що тут чітко нанесені? Так, все чітко нанесене, все по клітинках. Знаєте, я люблю набори з нанесеними малюнками. Можливо, через те, що я ще новачок, мені страшно відшивати на чисто білій канві. Я не уявляю, як я уявляю, але страшно спробувати. Боюся помилитися, щоб не розпорювати. Бачу навіть дівчата, які вже довго вишивають, все рівно деколи розпорюють, тому що десь щось пропустили, не дорахували. Якби цієї мороки не дуже хочу, тому поки що відшиваю по нанесених малюнках. Хоча в мене від деяких виробників є оригінальні набори, які мені подобаються, але в більшості в мене китайські набори.
Ну, тут нема що довго розказувати. Ось так виглядає нанесена канва. Чобіток, як я вже казала, не дуже маленький. Розмір в нас, значить, на прев'ю тридцять сім на п'ятдесят три, але це розмір самої канви. Можна сміливо забирати по п'ять сантиметрів мінус з кожної сторони чобітка. Він десь буде приблизно, мабуть, я так думаю, сорок п'ять, можливо, на двадцять вісім, не знаю, побачимо. Зараз не хочу йти за рулеткою міряти, то таке. Ось такий перший набір, перший чобіток, який мені сьогодні прийшов. І так, другий набір, який мені прийшов, відкриваємо і дивимось. А тут мені прийшло два набори. І це, і це знову чобітки. Подивіться, які саме. Цей прям такий важкий пакунок. Зрозуміло, що там багато ниток. Значить, дивіться, вперше я замовила набори від ен ка еф. Звичайно, я чула від дівчат, що це такі самі набори, як і від Joy Sunday, просто маркировка тут якби друга, але саме від ен ка еф ось такі я замовила вперше. Цікаво, зараз подивимося, чи там все таке саме, як від Joy Sunday, чи трішки відрізняється. Дуже мені теж подобається ось цей чобіток, розмір його тридцять сім на п'ятдесят три, точно так само, як попередній, шістнадцятий каунт канви. Ось така краса. Дуже бачила багато вже відшивів в інтернеті і в оригінальному наборі. Це оригінальний виробник такого набору Dimensions, ну а в мене китайська версія. І також бачила відшиви китайських наборів, мені теж вони сподобались. Прям дуже-дуже красиво, дуже багато деталей, просто супер. Ну і другий чобіток ось такий. Мені, звичайно, як я вже казала, подобається дуже багато чобітків, дуже багато чого хочу придбати. Але, знаєте, поки що від китайських не буду купляти, тому що планую надалі купувати оригінальні чобітки від Dimensions. Ось такі красунчики. Тут розмір тридцять чотири на п'ятдесят, трішечки менший, ніж два попередні. Тут вже йде чотирнадцятий каунт канви. Так, ну що ж, відкриваємо наборчики і дивимося, що там всередині.
Так, ось прев'ю без пакета. Прев'ю, звичайно, не передасть тієї краси, яка вийде після відшиву, але все рівно картинку подивитися можна і побачити, що ж там буде. Так, тут теж глянцева така сама, глянцевий папір, на якому роздрукована схема. Покажу вам шматочок схеми, як вона виглядає, точно так само, як і від Jay Sunday. Теж таке все кольорове, глянцеве. А я не бачу, де ключ. Угу, ось. Тут теж іде на дев'яти аркушах сама схемка. Що це у нас виходить сорок два кольори ниточок. Угу, тут шматочок схеми. Так, ниточки. О, тут теж іде набір інструментів такий самий. Ого, так багато чорних ниток. Прям таке, подивіться, пасмо, прям таке чорних ниточок. В оригіналі відшивається, мені здається, цей чобіток на темно-синій канві. Ну да, да, чорного кольору трішки, не трішки, а багатенько є. Також дуже багато із таких зелених ниточок. Гарні нитки. Тут є такий яскравий, прям морквяний оранжевий колір. Ось цей такий припилений, дуже мені подобається пудровий, червоні такі гарні відтінки, бордові. Зелені теж не яскраві, такі гарненькі, жовті бачу, такі мої улюблені, теж припилені. Я таке дуже люблю, як я вже казала. Чомусь, знаєте, такі прям нитки у вишивці, які вирве око, я не дуже полюбляю. А ось таке все мені до вподоби. В наборі знову ж таки дві голочки, ниточки на двох планшетках. Ну, я бачу точно таке все саме, як і від Jay Sunday. Довга нарізка ниточок, це просто чудово. Канва. Ну, мені, знаєте, один в один прямо з попереднім набором. І сама канва, і кольори нанесення, розміточка ось ця.
Клас, дуже-дуже теж подобається, теж хочу вже брати його і відшивати. Знаєте, я собі чомусь так думаю, що я імена на чобітках цих не буду вишивати. Не знаю, можливо, просто буду писати там з Різдвом, чи з Новим роком, чи там, не знаю, якісь, якісь гарні слова, побажання. А імена прям прив'язувати до конкретної людини якийсь чобіток чомусь не хочу. Побачу, як там далі буде, але поки що я собі так вирішила. Тому що, бачу, дівчата ось тут вишивають імена там дітей, чоловіка, батьків, ну, члена сім'ї, для кого вони вишивають такий чобіток. Я, мабуть, так не буду робити, просто буду писати в загальному з Новим роком, чи з Різдвом, чи просто веселих свят, щось таке. Ну що, бачимо, що тут теж гарні позначки, все чітко і добре видно, значки гарно нанесені. Тут також розміщені всі значки, позначені теж чітко. Хоч бери вже та й вишивай. Тут така прям плотна канва, я так її вишиваю на п'яльцях. Вона під час роботи стає трішки м'якшою. Клас, дуже хочу брати в роботу, прям дуже-дуже подобається. Все чудово. Так, ну що ж, дивимось наступний набір, це ось такий чобіток. В мене вже декілька чобітків є від китайських виробників, які я купувала в минулому році. Як ви вже знаєте, я розпочала вишивати в двадцять другому році, весною двадцять другого року. Так що за рік я деякі запаси прикупила, вже дещо є. Якось відзніму відео про свої вишивальні запаси. Ось такий чобіток з таким зображенням. Тут, бачу, біла буде просто тканинка, мабуть, без зашивки, але я буду зашивати, можливо, біленькою ниткою з люрексом, щоб тут гарно все поблискувало, як сніжок, тому що залишати білу канву тут просто, ну, мені так не подобається. Це все-таки новорічні чобіточки, вони повинні бути гарні, гарно оформлені. Тут прям така маленька схема. Ниточок двадцять дев'ять в наборі, кольорів точніше. Ой, тут такі прям соковиті кольори ниточок, так багато цього коралового кольору, дуже він гарний. Клас, такий приємний колір. Дві ниточки, одна планшеточка. Ой, який ніжний такий фіалковий якийсь колір, дуже ніжний, красивий. Супер.
Теж довга нарізочка. Клас, ниточки дуже красиві. Так. Ой, ну, звичайно, цей чобіток набагато менший, як набагато менший, трошки менший за попередні два. Клас. Да, бачите, тут просто біле полотно, зашивки тут якби не має бути по задумці китайського виробника, але я буду зашивати, окремо прикуплю білу ниточку з люрексом срібним і буду зашивати тут напівхрестиком, таким, щоб все гарно поблискувало, гарно виглядало. Тому що просто біла канва, ще й чотирнадцятого каунту з цими дирочками, ну, мені якби це не дуже подобається. Тут прям такий, бачу, легкий буде у відшиві цей чобіток, тому що тут прям ідуть ділянки, бачите, такі величенькі для зашиву. Фон сам, звичайно, на тваринках трішечки буде мішанина, але вона тут така логічна, ця мішанина, нічого важкого тут взагалі немає. І цікаво буде вишиватися ось ця частина чобітка. Клас. Подумаю, який із цих чобітків я візьму першим в роботу, тому що я собі запланувала, можливо, в, в ніч новорічну, ну, найближчим часом запланувала собі брати декілька новорічних дизайнів, наборів у роботу. А які саме покажу в наступних відео. Тут так само чітко все нанесено, добре видно, зміщень ніяких немає, все просто чудово. Щодо вишивки, мені йде ще з Китаю два набори. Теж вам скоро покажу їх у відео. А це, бачу, прийшла алмазка для моєї Дашулі. Ось таке гарне було пакування картинок. Ой, тут подаруночок, бачу, поставили ось такі наклейки Hello Kitty. Даші моїй сподобається, вона це любить. Ось такі набори прийшли для моєї донечки. Їй десять років, вона, не, я не можу сказати, що вона прям дуже любить алмазну вишивку, але, знаєте, викладає, в неї вже навіть є готові роботи по алмазній вишивці, які вона сама виклала. В якомусь із відео покажу готові дитячі алмазки. І я заказувала якось раніше їй схожі картинки, такі невеличкі. Вони в більшості йдуть п'ятнадцять на п'ятнадцять розміром. Вона таке викладала і їй дуже сподобалось. Вона ще сказала: мам, замов мені ще невеличкі картинки. Я замовляла і Hello Kitty, і, здається, новорічне там щось. Ну, поприходять, тому що всі десь на підході вже з Китаю. До речі, посилки з Китаю.
Ідуть зараз мені довгенько, біля місяця. Мені це, знаєте, дивно трохи, тому що завжди я в Китаї замовляю вже років п'ять, мабуть, чи шість. То посилки в більшості приходять за два-три тижні. Ну, а перед святами, перед Новим роком, видно, в них затримки, вони теж дуже там загружені, то довгенько йдуть посилки. Я ще десь на початку листопада, здається, замовляла, зараз вже кінець грудня, чи в середині листопада, не пам'ятаю, ну, давненько замовляла вже. Ну, нічого, головне, що вони приходять. Значить, не про то. Ось такий набір Hello Kitty. Тут, знаєте, крупненькі такі стрази, круглі йдуть стрази і, ну, якби різних розмірів. Нестандартні, а саме подивіться, тут є і крупні, круглі, і теж такі трішечки дрібніші ось. Це середні такі. Ну, дитині сподобається точно. Щоб не шелестіти вам цим пакетиком, так, в наборі такий інструмент стандартний, таке полотно, яке покрите плівкою. Тут гарний липкий шар. Для дівчинки саме те повикладати. І не дуже великий такий набір. Ну, стразинки тут видно які, да? Різного діаметра круглі стрази. А, тут є і матові, але вони теж гарно виблискують. Ось такі білі крупніші матові, прикольно, і чорні. Але більшість красивих таких скляних страз. Чудово, моїй Даші точно сподобається. Ну і другий набір теж схожий. І скляні, і матові стрази різного діаметра. Всі кругленькі, точно такий самий інструмент. Ось така Hello Kitty. Вона її, бачу, полюбляє, тому що ми якось були в канцтоварах тут у нас в місцевому магазині, вона наклейки собі набір купила з Hello Kitty, які теж викладаються алмазкою, обклеїла собі щоденник. Ну, в неї такий іде однотонний щоденник, і там ці наклеєчки з Hello Kitty, вони такі невеликі, акуратні, дуже гарно виглядають. І бачу, вона попереді викладала теж з цією кішечкою алмазку, їй дуже сподобалося, попросила замовити ще. Такі прям дитячі картинки, знаєте, але милі.
І будуть досить гарно виглядати після викладки, тому що тут гарненькі стрази в наборах. Ось таку посилку я сьогодні отримала з Китаю з вишивкою, ниточками та з алмазкою. Мені все сподобалося, я задоволена, звичайно. Залишу посилання на всі ці набори під відео, кому цікаво, проходьте та замовляйте, якщо ви, звичайно, вишиваєте алмазну, ой, не алмазну, а китайські набори, або також, кому цікаво, можете замовити ось такі дитячі набори алмазочки для своїх діток. Ну що ж, на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Всім мирного неба над головою. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі в новому рукодільному відео.